Всім привіт, друзі, всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні розберемо мій бій, який вчора зіграв на прекрасному танку Concept 1B. Можливо сказати, головною нагородою за натиск, який можна зараз придбати, отримуючи срібну лігу. Друзі, граємо ми на мапі лінія Манергейму, використовуємо трофейний досилач, трофейну турбіну та трофейну закалку. І закалка мені допоможе в цьому бою його виграти. Тож, погнали на стандартну позицію на важких танків і їдемо сюди та дивимося, що наша команда взагалі сюди не поїхала. Бачимо, що навіть важкі танки не хочуть мені допомагати, не поїхали собі на АБ лінію. І я вирішую тут зробити такий мув. Спочатку відстріляти перекатку, а потім поїхати назад та дефати цю позицію, бо я розумію, що зараз буде капець. Тож, тут використовуємо підкалібри, тут 258 мм пробиття. Окей, і летить 1400, не знаю, куди тут не полетіло. Емільку засвітили та дали йому 1144, по-моєму, засвіту. Супер. Артилерія кинула, на жаль, сюди. Я не знаю, як вона прокинула через ці гори. І я вирішую все ж таки тут вже тікати геть, не сидіти тут довше, бо якщо хлопці вийдуть сюди, то мені можуть по перекатці нормально подавати. Тож, йдемо в деф. Кажу, підкалібри тут 258 мм, кумулятиви 310. Тут десяток, наприклад, є сото, не вистачає, щоб пробити в щоку. Деколи може не пройти, звичайно ж, пробиття. Тут виїхав передивитися, чи є хтось не світиться на центрі, ні, немає, і стаємо все ж таки в деф. Подивіться на нашу команду. Наша команда поїхала повністю всім сетапом на АБ лінію. Ми по ХП виграємо 580, але я не бачу, що там твориться. Там твориться повна вакханалія, друзі. Вони всі помирають просто. Тут Черіотір виїхав, але, на жаль, не в прострілі. Так, я вирішив чекнути. Ну і чекаємо, поки приїдуть сюди ці базики, ці тайпики і так далі, тому подібне, щоб рашити. Але ні, вони поки що не лізуть. Вони ще думають, чи їхати, чи ні. Так. Тож, акуратненько дивимося, чи нікого тут немає. Сушка мені пише, що назад, але я не маю бажання, щоб їхати вперед. Тут цілився саме в башту, там в тайпика є така, як то казати, там є така Позиція на масці, яка пробивається кумулятивом. І бачите, тут є таким зеленим підсвічується, що можна його туди, звичайно вже, вбивати. Тут вже 4 супротивника є, помали, помали, щоб не отримати лишній damage. Я так виїжджаю, тут вирішую все ж таки дати по тайпику, він помиляється, 428, це мій перший урон. Так, але базік мені все ж таки дав 360. Є 50 підставилася на ЛДшкою, даємо йому також. Тут перезарядка нашої машини 9.06, але можна прокачати з повним екіпіруванням до 8,5 секунд. Я тут не використовував вентилятора. Вентилятор, ну, і Кока-Кола взагалі беруть і роблять дива. Тож, дивимося, Е50 виїжджає геть, тут Т-30 під'їхав уже, підставляє свою башту, так, і ми їм будемо закинути тепер у башту. Від калібра ми собі легко кидаємо перший постріл, потім перезарядився я на кумуль, так, і також другим кумулем також пробиваємо його. Так, хлопці собі далі стоять, думають, що робити зі мною. Я все ж таки вицілюю масочку на тайпику, даю йому туди 421, супер. Середня альфа в нас 400, і поки що йшло більше, це класно. Тайпик знову ж таки підставляється, даємо ще раз йому маску 438, шикарненько, і ми задефили цю частинку мапи. Так, а наші хлопці вже прорашили по першій, другій лінії, рахунок 5-4, так, ми виграємо на 4000, але не все так гладко, друзі, не все так гладко. Ми не знаємо, скільки там в них хпшок. Тих всіх СТшок, які туди поїхали. І тут акуратненько дивимося, щоб вбити все ж таки Т-30, так. Тайпик виїхав вже з тої сторони та пікає нашого проджетку. І я вирішую тут все ж таки ще раз причекати Т-30, що його немає. Добре. Немає тут його. Я так розумію, що він вже поїхав також геть як тайпик, відкатується назад. Тут вирішую все ж таки трошечки акуратніше заїхати, щоб не отримати постріла від тайпика. Якраз через це я танканув баштою. І в мене вже є, до речі, 2700 натанкованого урону. Все круто. І ще й 1140 я насвітив це по Емільсі. Тут тайпик виїжджає, дає по проджеці, і я вирішую тут вицілити його спочатку, але потім бачу, що він не хоче дуже так сильно виїжджати, я вирішую прорашити його. Прорашити, в мене є хпшки, щоб танканути Т-30, у мене є хпшки, щоб танканути тайпика. Тож ми акуратненько їдемо сюди по По цій позиції. Бачимо, Т-30 їде геть. Думав по Т-30 дати, але ні. Тайпик мені встигає дати ще постріл на 320. Ми його добираємо. Тут Т-30 дуже, дуже нагло їде, даємо йому постріл на 407. І тут він мені закидає просто в лючок. Виїжджаємо повністю, даємо йому постріл 1, 414, альфа не пройшла. І я все ж таки добираю його зараз оцим снарядиком. Є мінус фражик, це є 2 фраги і 3500. Тепер вирішую, що мені робити. Дивлюся на мінімапу. Що мені робити? Думаю. Так, все ж таки, давайте поїдемо базіка вб'ємо. Спочатку подивимося, чи він тут не підставиться, так, з самого початку. Чи він не підставляється, чи ні. Ні, він не підставляється, бачу, що він засейвлений, так. І вирішую все ж таки поїхати сюди на край мапи. Перезарядився останній кумулятив. І погнали. До речі, друзі, не робіть цю перекатку, якщо ви не знаєте, як це робити. Ви як їдете сюди, це треба натиснути кнопку W і просто право-ліво, право-ліво, щоб машина не сповзла донизу. Якщо будете тільки W нажимати, машина втопиться. А якщо додатково ще нажимаєте право-ліво, право-ліво, то машина може сюди їхати. Це вам такий невеличкий лайфхак. Друзі, рахунок 10-9 не в нашу користь, ми вже програємо, бачу. І акуратненько виїжджаємо тут, танкуємо базіка, та, 300 хпшок він мені наніс. І все ж таки поставили його на гусеницю. Тут я розумію, що мені треба його пробивати, щоб я зміг його вбити. Перший постріл є 400 середньої альфи, і другим пострілом ми його добираємо. Супер. Він, до речі, ще встиг стрельнути, але він не попав. І це дуже добре. У мене лишилося 200 хпшок. І закалка, реально, закалка мене спасла в цьому моменті. Бо якщо б в мене не було закалки, я би вже помер. Добре, виїжджаємо сюди. Притик до наших супротивників. Емілька світиться, дозволилися до кінця та забрали її. Супер. У нас лишається Черіотір, є 50, шотний, можна так сказати, і артилерія. Маємо 4 фрага та 4400 вже настрільного урону. Супер. Наші хлопці під'їжджають сюди до їхньої бази. Я не знаю, де Черіотір. Він світився останній раз в К3 лінії, так? Але де він зараз, хто його знає. Є50 тут засвітилася, ми акуратно її вицілюємо, повністю звелися і чекаємо, поки вона вийде. Чи вона зробить цю помилку? Так, вона зробила цю помилку, ми йому дали по гусениці і відкатуємо, щоб ми могли ще настрілякати, і артилерія мене не вбила. До речі, тим часом артилерія вбила артилерію нашу, так, і в нас тепер є, можна так сказати, 3 шотих танка і одна СТРВ-103. Так, чекаю я вже їх, поки вони приїдуть, бо я не хочу сам пушити, так, цей момент. Є 50, добре, що не виїхав тут і не вбив мене, бо це було би жесть. А СТРВ, так, під'їжджає та починає світитися. Є 50 помирає від проджетки. До речі, тим часом Є50 вбив нашого Вафентрагера, і я бачив, що Черіотір фігачив хеш фугасами. Тепер я чекаю, поки СТРВ щось зробить цікаве. Так? Чи вона буде пушити? Ні, вона не буде пушити, і я вирішив сам поїхати вперед, поїхати прорашити артилерію та Черіотіра. Я бачу, як Черіотір стрельнув по нашому СТРВ, вона отримала 450 демеджу, це значить, вона стріляє хешами. І я акуратненько заїжджаю сюди до арти. На жаль, повалив дерево, спалився, можливо, цим моментиком, не знаю. І тут вирішив все ж таки заїхати в самий край та тут почекати. Так, тут не світиться ніхто, і я вирішив все ж таки написати хлопцям, кажу, та йдіть, бляха-муха, ти прораште трошки, ні? Кажу, чуваки, альо, кажу, проїдь дальше, проїдьте, засвітіть хоч щось. Але ні, навіть ноль реакції. Тим часом СТРВ 103 0, все ж таки, вона, не знаю, чи вилетіла, чи що, коротше, вона стає АФКшною, друзі. Вона стає АФКшною. Я зрозумів, що артилерія прокадешнилася, так? Даю їй постріл один тут на 430, і в неї лишалося 20 хп. Я розумію, що вона не перезарядилася повністю зараз. І Черіотір мені хеш-фугасом дає 59 хп. Ви розумієте, мене спасла закалка моя, оскільки, якщо б я її не використав, в мене було б 1880. І зараз би Черіотір би виграв би бій. У мене є 5 фрагів, я вже відсвітився, 5200 видимого урону. І СТРВК, вона АФКшна. Я лишився сам проти неї. Я це прекрасно розумію, бо вона стоїть, взагалі нічого не робить. Знаю, де Черіотір, акуратненько вже під'їжджаю на позицію, беру, використовую свою башту, виїхав легесенько та дав їй на 404, супер. 5600 в мене є, шикарненько. Тут Черіотір вже повністю звівся на мене, я стрельнув та попав в землю.
Черетір також взяв та промазав. І ми вирішуємо, як би то його розвести. Як розвести цього черетіра, щоб ми могли взяти та виграти цю мапу. Тож, я вирішую зараз взяти та ще раз виїхати злівіше. Можливо, він тут стоїть. Ні. Ні, ні, ні. Вирішую поїхати вже правіше. Правіше тут є кущики. Так, на його стороні, там де черетір. Я вирішую туди поїхати та блайденути ці кущі. Так, виїхав, звівся, кинув та попав черетіра. Черетір там і був. І воно лишилося 274 здоров'ячко, так, мені він є шотний, друзі. Тож, акуратненько думаємо, як тобі його добрати. Тут виїхали з цієї сторони, чекнули, ні, нічого немає. Немає, немає. Не підставляється наш черетір, і я вирішую тут все ж таки поїхати вперед та добрати. До кінця бою 2 хвилини. Я собі легесенько під'їжджаю, вирішую тут впасти. Так, легесенько впасти, добре, черетір світиться, він там і стояв далі в кущах. І акуратненько під'їжджаємо до нього вже впритик та починаємо пушити. Пушити. Бачимо, як він стоїть, що він робить. Так, акуратненько тако бортиком, бортиком. Бо бортом він мене хеш-фасом точно не проб'є. Якщо б він би поцілив мені в НЛДшку, він мене би точно забрав. Тож, легесенько так, кайтемо назад, право, ліво, трошечки так робимо кут більший. Кажеться, крутимо його, він не зможе докрутити повністю, бо там, на жаль, камінь закінчується і йде обрив. А якщо в обрив він впаде, я його легко зможу вбити, бо в мене є КВН мінус 10. Супер. І акуратненько ми вже його до кінця докайтили, так, до кінця, так, що він лишився в куті забитий. Тут він виїхав, помилився, я помилився, друзі, я стрельнув і промазав по ньому, але Черіотір не зреагував і не виїхав, і мене не добрав. Відкайтемо назад, вже повністю дозвелися і забрали. Це супер, 6 фрагів, друзі. Ми зробили більше як 6000 демеджу, бо ми мали один блайнд. Ну що ж, йдемо, переглянемо результати даного бою. Так, ми зіграли майстра, взяли сталеву стіну, взяли основний калібр воїна. 6289 демеджу, 6 фрагів та 1144 насвітили, 6 ми виявили з самого початку, друзі. Також, бачите, це є рекордний мій бій по Досвіду 1619 досвіду, і це мій перший майстерос. Тож, друзі, всім дякую за переглядом даного відео. Це хороший, гарний бій. І, друзі, чи варто вам брати дану машинку за натиск? Я раджу взяти. Вчора ми на стрімчику зробили більше як 3300 середнього демеджу на цій машинці. Якщо ви хочете переглянути стрімчанський, в описі є силочка на даний стрімчик, тож заходіть, кладіть вподобайки та підписуйтеся. Тут ще буде багато гарного українського контенту. Всім дякую за перегляд, всім чао!